Цьогоріч осінь прийшла за календарем. Вересень зустрів нас дощовою прохолодною погодою та першими заморозками, що раніше було доволі незвично для цього місяця, кажуть синоптики.
Останні роки, як ми знаємо, вони є більш такі тепліші, скажімо так, і літній сезон посувається вже так на осінь. Але цього року, як ніколи, всі сезони прийшли, скажімо так, по календарю. <laughs> Якщо і літо почалося в нас в 31 було травня, тобто коли середньодобова температура повітря перейшла через плюс 15. І осінь почалася 1-2 вересня, коли температура оця вже стала нижчою за 15 градусів.
У найближчі вихідні 24 та 25 вересня синоптики прогнозують у Тернополі та області незначне підвищення температури повітря та без опадів. Однак така погода протримається недовго. З наступного тижня знову слід очікувати похолодання з дощами.
Вже з понеділка, перша половина тижня, знову ж таки дощова. Опади чекаємо від невеликих до помірних, проте дещо тішить те, що по температурі повітря буде дещо тепліше, дещо вище. Принаймні будуть теплішими ночі. Градусів 8-13 на ніч очікується і на день 14-19.
За словами Оксани Озимків, чекати бабиного літа, періоду теплої та сухої погоди в перший місяць осені не варто.
Це все залежить від того, яка саме циклонічна чи антициклонічна система підійде до нас. Бабине літо – це, звичайно, коли хороший антициклон, азорський антициклон із Атлантики, який стаціонує над Європою, в тому числі над Україною, ну, там, тиждень, можливо, він навіть зберігає свої властивості і до 2 тижнів. Тоді, звичайно, спостерігається хороша осіння погода, що називається бабиним літом.
Якою буде погода за вікном, щоденні прогнози дивіться у програмі «Тернопільська погода» на телеканалі TV4.